Слава Україні та її захисникам! Ефір національного телеканалу «Еспресо» підхоплює білоцерківська команда, яка вітає вас з Днем вишиванки. І далі тільки головні новини. Переправляли за кордон та перешкоджали мобілізації. На Київщині затримали злочинну групу, яка допомагала чоловікам віком від 18 до 60 років виїхати до Європи. Про це повідомила поліція області. Крім того, учасники виготовляли фіктивні консульські посвідчення. Зловмисниками виявилися жителі столиці. Так, організатор залучав знайомих на території Київщини та Дніпропетровщини, які підшукували клієнтів для нелегального потрапляння до країн ЄС. Вартість такої послуги коштувала 10 тисяч доларів, а за отримання посвідчення від 3 до 4 тисяч зелених. Понад 5 мільйонів 800 тисяч гривень виділили з міського бюджету на реалізацію програми захисників і захисниць України. Про це на прес-конференції повідомила начальниця управління соціального захисту населення Юлія Терещук. Найбільш актуальними видатками є зубопротезування, діагностика комп'ютерної та магнітно-резонансної томографії та ангіографії. Також санаторно-курортне лікування для дітей загиблих воїнів. Одноразова допомога надається і за відшкодування складних операцій та реабілітації. Додатково з бюджету щомісяця надається 3 тисячі гривень для дітей загиблих захисників, які вибрали військову професію. Очільниця зазначила, що на минулій сесії ухвалили надання одноразової щорічної допомоги у розмірі 43 тисячі 800 гривень людям, які отримали інвалідність першої групи внаслідок війни.
Ну і такий захід, на жаль, реалії часу – це поховання наших військовослужбовців. Це захід, на який йде найбільша частина коштів цієї програми. Поховання відбувається на Алеї Слави за рахунок коштів місцевого бюджету. Це так само здійснюється через управління соціального захисту. Ті ж родини, які прийняли рішення поховати своїх загиблих захисників не на Алеї Слави, їм здійснюється відшкодування за їх зверненням на встановлення пам'ятних знаків на могилах захисників.
Гасіння полум'я та порятунок постраждалих на одному з найбільших підприємств міста Росаві. Таке пожежне відпрацювання провели надзвичайники у взаємодії з Червоним Хрестом. Як стверджує начальник оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС області Олексій Ніколаєнко, подібні заходи заплановані по всій території області на об'єктах підвищеної небезпеки.
Зокрема, рятувальники допомогли умовним потерпілим, ліквідували пожежу, подали стволи та відпрацювали на різній техніці. До того ж, вивчили точки водопостачання об'єкту. Навчання проводять щотижнево. На Білоцерківщині це вже вшосте.
Взагалі мета проведення відповідних навчань тактичних полягає в тому, щоб особовий склад на місці відпрацював, познайомився з об'єктом, тому що в разі виникнення надзвичайної ситуації менше часу витрачається на пошук водопостачання, особовий склад вже знає, де потрібно розмістити техніку, де можна відійти в укриття і так далі. Тобто вивчення проходить комплексно, не тільки погасить пожежу в умовному місці і все. Вивчається і характеристика об'єкту, і шляхи евакуації, шляхи під'їзду, шляхи розташування водопостачання і так далі.
Щочетверга наш телеканал аналізує декларації місцевих чиновників, якими статками володіють 4 з 7 заступників міського голови, а це Олександр Полярош, Юрій Савчук, Інна Новогребельська та Олег Усенко. Ви дізнались у попередніх ефірах. А якщо когось ви пропустили, обов'язково подивіться матеріали на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ж черга Анатолія Кравця.
Заступник міського голови Анатолій Кравець відповідає у громаді за найбільш важливий напрямок – комунальне господарство. Згідно з декларацією за 2023 рік він володіє земельною ділянкою у Кіровоградській області, має квартиру в Білій Церкві разом з дружиною та двома дітьми. Їздить на авто марки «Тойота» 2014 року випуску. Якщо вірити декларації, то купив її за 120 тисяч гривень. Але порівнюючи з ринковою вартістю, то вона коштує орієнтовно півмільйона. Торік у стінах міськвиконкому Анатолій Васильович заробив 675 тисяч гривень, отримав ще 102 тисячі пенсій та інші соціальні та чорнобильські виплати. Готівки, як і його колеги Усенко та Новогребельська, декларувати не забажав, тож тримає, ймовірно, десь у засекреченому місці. Натомість має 9 рахунків у банках, але й там все конфіденційно. Попри немалі доходи, пан Кравець має кредит, який взяв у розмірі понад 171 тисячу гривень ще у жовтні 2021 року. Залишилось йому повернути ще 83 тисячі. Також минулоріч він по бартеру провів транспортний засіб за 980 тисяч. А згідно з внесеними змінами до декларації у березні цього року він придбав рухоме майно за півмільйона, вірогідніше за все це авто.
За даними сайту YouControl, це Toyota Venza 2016 року випуску. А ось дружина топ-чиновника Світлана Кравець є власницею квартири та автомобіля Toyota Avensis. Працюючи у приватних компаніях, вона заробила понад 262 тисячі гривень та ще отримала пенсію.
Маємо створити таку комісію, яка буде відповідно до порядку обстежувати пошкоджене майно, відповідно заповнювати документи, а саме чек-лист, на підставі якого через сервіс єВідновлення громадяни в межах до 200 тисяч гривень зможуть отримати з державного бюджету відшкодування.
Що ви думаєте про статки заступника міського голови Анатолія Кравця? Діліться своїми думками в коментарях. Залишайте їх де вам зручно – у Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці, Тіктоці або на Ютуб-каналі «Еспресо Біла Церква». У бібліотеці №5 відкрилась виставка «На сьомому небі» художниці Ірини Шевченко. Представлені роботи виконані у техніці акварельного живопису і графіки. Завдяки своїй майстерності жінка змогла передати плинність і неповторну красу навколишнього світу. На полотнах Ірина зображує портрети учнів, пейзажі, квіти та навіть ілюструє казки місцевих авторів. Вона родом з Білої Церкви. Після навчання в Інституті декоративно-прикладного мистецтва працювала на ювелірному заводі. Також займалась дизайном, розписом, живописом та оформленням інтер'єрів. Нині працює у школі мистецтв. За словами мисткині, вона почала малювати ще в садочку, а згодом це переросло в цілу професію. Виставка працюватиме до кінця травня у бібліотеці №5, що на масиві Незалежності 55, щодня, крім суботи, з 10 до 18:00.
Мабуть, я такою народилася, тому що з самого дитинства я малювала. Я пам'ятаю себе в дитячому садочку, коли мені дали листочок папірця, от, і попросили там щось намалювати. Для мене було це таке щастя. Всі пішли на прогулянку на вулицю, а я сиділа і малювала. І я відчувала себе щасливою. От, ну, мабуть, і далі весь час я люблю малювати, я любила малювати, я малюю досі. Весь час малювала.
А ось до Дня вишиванки та Дня матері у бібліотеці №6, що на вулиці Івана Кожедуба, презентували виставку дитячих робіт. Як розповіла директорка книгозбірні, її організовують вже в 10-те. Загалом юні читачі принесли понад 145 робіт у різних техніках, а це малюнки, поробки та вироби, зроблені колективно. Малеча продемонструвала свої таланти, після чого отримала дипломи та подарунки. Переможцями стали Влада Ковтун, Маргарита Юдіна, Діана Шостак, Катерина Клюєва та інші.
Читачі бібліотеки, вони звикли, що тут завжди цікаво. І от вони і без запрошення приносять роботи свої, стараються. У нас так багато талановитих дітей і багато талановитих викладачів. Представлено було і портрети мам, дуже багато, петриківський розпис, поробки, колективні поробки. Ми думали, що ми так швидко справимося, але кожен обирав своїх, з трьох членів журі, кожен обирав своїх, а потім ми сідали і зводили ці всі списки і вибирали, ну, на наш погляд, найкраще, хоча роботи всі дуже гарні. Видно, що діти люблять мам своїх і присвячують їм свої роботи.
Кількість учасників НМТ 2024 сягнула минулорічних показників. Відповідні дані оприлюднили в Українському центрі оцінювання якості освіти. Так, цьогоріч складати іспит буде понад 238 тисяч осіб. Ще майже 19,5 тисяч вступників писатимуть мультитест за кордоном. Як білоцерківські старшокласники готуються до екзамену, які предмети вибирають, дивіться прямо зараз.
У травні стартує національний мультитест 2024. Основний період реєстрації на тестування вже завершився. За інформацією очільниці Українського центру оцінювання якості освіти Тетяни Вакуленко, на НМТ попередньо зареєстровано понад 286 тисяч учасників. Вони складатимуть іспити з чотирьох предметів в один день. Серед трьох обов'язкових – українська мова, математика та історія України. Останній на вибір учня – українська література, іноземна мова, біологія, географія, фізика або хімія. Також тепер на кожен предмет буде виділятись по годині. Планується два блоки по 120 хвилин та перерва між ними. Незважаючи на те, що пробний іспит цьогоріч відмінили, місцеві школи власними силами намагаються занурити майбутніх абітурієнтів в атмосферу доленосного екзамену.
Уже протягом 2 місяців надаємо їм можливість, створюємо такі умовно сендвіч-тести, коли діти в умовах, наближених до складання НМТ, один на один з комп'ютером в кабінеті інформатики складають, наприклад, українську мову і математику або історію і математику. Таким чином можуть, ну, промоніторити, як час витрачається, чи вони встигають, чи як вони взагалі реагують на те, що підвис комп'ютер, система, чи не встиг якісь питання зробити. Тому якраз от така підготовка дає можливість дитині ознайомитися із процедурою, і виміряти своє ставлення або свої відчуття в цьому процесі.
Психологічно діти готові.
Аби добре підготуватись до НМТ і вступити до омріяного вишу, одинадцятикласники прикладають багато зусиль, відвідують репетиторів, дивляться безкоштовні вебінари тощо, ділиться Анастасія.
Я готуюсь майже самостійно до НМТ, проходжу різні вебінари по темам, які мене цікавлять, які мені потрібні. Також можу прийти з запитанням до вчителя, який в нас викладає цей предмет, і запитати в нього те, що мені не ясно. Також я проходжу тести минулих років ЗНО та НМТ, адже іноді попадаються ті самі питання, які були минулорічні.
Її однокласниця Анна ще в жовтні почала активно готуватись до іспиту. Четвертим предметом обрала англійську. Та за цей час винайшла власні лайфхаки, як швидко вивчити потрібну інформацію. Каже, щоб запам'ятати слова з іноземної, пише їх на листочках та розклеює по будинку.
Я здаю четвертий предмет, це англійська, і от вам треба вивчити слова якісь там, ну, лексичні. І ви записуєте просто і розставляєте по всій хаті, <laughs> і тоді там ви десь ідете, о, побачили слово, згадали його і вивчили. Ну, це один лайфхак. Українська мова, робите асоціації, там, наприклад, з наголосами якісь такі речення маленькі, і вони тоді легко запам'ятовуються, так само з історії, там, наприклад, роки, які були якихось різних повстань, там, різних діячів, теж складаєте якесь <laughs> речення, і так ви легше запам'ятовуєте.
Війна й тут вносить свої корективи. Часті повітряні тривоги не лише заважають навчатись, а й впливають на психоемоційний стан учнів. Максим мріє вступити до логістичного університету, тож екзамен для нього надзвичайно важливий. Хвилюється, що під час іспиту залунає тривога і результати можуть анулювати.
Я хвилююсь за те, що якщо може бути тривога, а я, наприклад, вже третю годину сиджу за тестами, і буде тривога, відміняють ці тести і кажуть перездавати на наступний день. Знову всі. І це знову переживання, це ти витратив свій час, знову підготовка. Не знаю, чи я буду пити заспокійливі, тому що я завжди спокійний. На мене від батька передалось те, що я завжди спокійний.
Основні сесії тестування триватимуть із 14 травня по 25 червня, а вже 8 травня учасники НМТ зможуть завантажити у персональних кабінетах запрошення, де будуть вказані дата, час і місце проведення іспиту. Додаткова сесія відбудеться із 11 по 19 липня. Без результатів мультимедійного тесту, а лише на основі індивідуальної співбесіди зможуть вступати абітурієнти, які належать до пільгових категорій. Крім того, вступати по іншій процедурі можуть одинадцятикласники, які проживають або проживали на тимчасово окупованих територіях. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Це всі головні новини станом на цю годину. Про них розповідав Ярослав Гопаца. Більше ви зможете дізнаватися на наших сторінках у соцмережах. Там же залишайте свої коментарі, діліться думками та ставте вподобайки. Ми цінуємо кожного з вас та дякуємо, що довіряєте нашій команді. Все буде Україна!